Вітаю вас! Мене звуть Ольга, я з міста Дніпро. Моє життя в умовах війни перетворилося на щоденну боротьбу, втома, тривога, відсутність стабільного доходу, внутрішнє спустошення – усе це стало моєю реальністю. Здавалося, що світ втратив кольори, а майбутнє – сенс. Я існувала, а не жила. Та одного дня моє життя почало змінюватися. Зовсім випадково я дізналася про компанію LiveGood. Це було наче промінь світла в суцільній темряві. Я побачила не просто бізнес-можливість, я знайшла підтримку, спільноту, що надихає, де надія відкриває двері до нового життя. LiveGood – це не просто додатковий дохід, це шанс повернути собі віру в себе, фінансову незалежність і внутрішній спокій. Це простір, де кожен може реалізувати свій потенціал, незалежно від того, звідки ти і що залишилося позаду. Можливо, ви зараз перебуваєте в такому ж стані, як і я колись, втомлені, розгублені, без чіткого розуміння, куди йти далі. Але знайте, вихід є. Запрошую вас стати частиною LiveGood, компанії, яка змінює життя. Я буду поруч, підтримаю на кожному етапі. Краще майбутнє вже сьогодні. Давайте разом будувати краще майбутнє вже сьогодні. Напишіть мені, я з радістю розповім більше.